Люди радіють відомому законопроекту за номером тринадцять шістсот сімдесят три, яким запропоновано встановити кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону та за порушення строку перебування за межами України. Зараз поясню. Слухайте уважно. В Україні фактично намагаються криміналізувати адміністративні правопорушення. До прикладу, якщо раніше людина пішла за грибами і десь заблукала біля кордону, її могли покарати адміністративним штрафом за спробу незаконного перетину кордону. Після ухвалення закону людину може бути засуджено до позбавлення волі на строк до трьох років. Велика кількість так званих грибників, що заблукали в лісі і випадково опинилися на території інших країн, дуже зраділи такій ініціативі українських посадовців. Якщо раніше частина з них не знала або не розуміла, яким чином легалізуватися на території іншої країни, після ухвалення закону в запропонованій редакції вказані громадяни зможуть з легкістю довести наявність у них підстав для надання міжнародного захисту. А що ви думаєте про цей законопроект? Напишіть в коментарях.